Розповідаю прикольну історію про механіка. Коротше, є літак, котрому треба взлітати, і взлітати, ну, вже от-от, а там щось не працює. Не працює щось в літаку, і всі нервують, тому що треба скоро взлітати, а в літаку щось не працює. Тому викликають механіка. Механік приїздить і такий, типу, ходить, дивиться щось. Там подивився, тут подивився, потім підійшов, крутанув одну штучку, і все запрацювало. І так, підходять до цього механіка і кажуть: чувак, круто, супер, скільки ми тобі повинні грошей? І механік каже: все просто, 10 тисяч доларів. Йому кажуть: ей, man, ну це типу забагато, ти всього лише одну штучку підкрутив. Тоді механік бере і виписує чек. Він виписує чек, менеджер дивиться цей чек і спокійно платить йому 10 тисяч доларів. Що було написано у тому чеку? Все просто. Підкрутити одну штучку – ціна 1 долар. Знати, що конкретно підкрутити – ціна 9999 доларів. Тому що, який висновок тут можна зробити? Треба розвивати знання і не метушитись, а якусь тему вивчати доволі довго, щоб потім можна було отримувати плоди своїх знань.